Друзі, грибнички, доброго, сподіваюсь, грибного раночку вам. Канал Грибоманія, вітаю вас знов із лісу, знов ми з бажанням зібрати грибочки. От дивлюся, де б краще в ліс зайти. Зараз знайдемо, зайдемо. Друзі, 4 листопада, пізня осінь вже. Переходимо, можна сказати, із осені вже в зиму. Мабуть, печеріці вже нас не будуть так масово зустрічати, якщо взагалі будуть. Сині ножки, можливо, будуть. Можливо, нарешті гливи трошки знайдемо, побачимо. Ну і зимові опеньки. Моя любов, будемо шукати. Роздільнянський район, Одеська область, ще раз нагадую, 4 листопада. Ставте лайк, підписуйтесь, це дуже важливо для нас. А ми погнали. Обов'язково ще включимось, покажу, що знайшли. Цього року дуже часто в місті гливи трапляються, а в лісі якось не щастить. Ось побачив, підійшов, думав глива і знов. Не було такого року, щоб так часто цей грибочок мені траплявся. Генбуелія, я вже останні два відоси про неї розказував, земляна вешенка, або просто глива несправжня. Ось так виглядає, дуже схожий на гливу, але з почви зростає, має дуже неприємний різкий запах, коли менше, коли більше, але точно не пахне так смачно, як справжня глива. Ось так виглядає, завжди таке скошене в нього плодове тіло на один бок. Глива, якщо вертикально зростає, зазвичай вона округлої форми. Тільки коли на бік десь з стовбура, тоді ось такої форми. А ця завжди така одна бочка. І пахне дійсно неприємно, але виглядає гриб шикарнюче. Ось такий ніжненький. Ось ще один. А далі прям цілий букет із неї, щоб це була глива, так вже майже пів відра було. От ці грибочки ось в такому вигляді. Ну, можливо, і гливу пощастить знайти. А ось після двох грибочків не для корзинки. Дивіться, невеличкий, але який гарний такий букетик зимових опеньків фламулінки попався. Нормальний такий собі почин. Якісний. Дуже сподіваюся, що буде не червівий. Ось вона, фламуліна з бархатною ножкою. Можливо, якраз оксамитова ніжкова. Не дуже, не дуже прям скоплення. 5-6 грибочків, але дуже приємно. Буквально 5 хвилин у лісі. Звичайно, забираємо.
Так, а це що у нас біліє або біжевіє, скоріш за все, ще й спори накидала вже. Так, ну здогадуюсь, ну треба передивитися. Так, бачу вже синю ножку. Тобто синьоножка. Перша на сьогодні ось така рядовочка ліловонога. Сподіваюсь, що будуть ще, маринував по одній баночці за два рази. Ну, подивимось, чим сьогодні ліс нас здивує. Крім як мариновану, я її не люблю, не подобається мені аромат. Хоча багато людей дуже люблять. А я мариную. Причому без ніжки, вже казав, бо в ніжки найконцентрованіший цей специфічний рядовочний, навіть сказав би, квітковий запах чи парфюмерний. Ось така контрастна в неї, контрастне забарвлення, ярка фіолетова ножка, причому не завжди така ярка, і бежевата шапинка і пластинки і зверху. Ось доволі цікава знахідка, як для цієї лісополоси, в принципі, для цього району. Це в нас пілолісник тігровий, котрий зазвичай в дуже вологих місцях зростає, поблизу водойм якихось на корягах, прямо котрі заглиблені, ну, в воду десь. А тут я, вон, чесно кажучи, не очікував побачити. Пілолісник тігровий, до речі, їстівний гриб, умовно їстівний, але от вже в такому віці, в дорослому, він дуже жорсткий. Зазвичай більш молоді екземпляри, в них ще подогнана трошки шапиночка, збирають, я коштував. Мені знов-таки не дуже подобається, але багато людей його вважають досить смачним грибочком. Ось такий, ну чому тігровий, мабуть, тому що ось такий полосатий, чому пілолісник, я вам тут показати не зможу, це треба дуже придивитися, коли особисто знайти. В нього пластиночки на пілочку, похожі такі з зазубринками. Ось такий цікавий грибочок сьогодні ще один. Погнали далі. Може, і в ведерця щось знайдемо. Народ, а це, як на мене, перший шедевр сьогодні. Єдине, що поки не так холодно, поки нема морозів, хтось, звичайно, їх під'їдає, користуючись теплими днями і ще от наявністю вже цих грибочків. Фламуліна шалено гарна. Дивіться, яка толстонога. Просто шикардос.
Я завжди трошки душню з приводу видової приналежності оцих грибочків. Це, як на мене, точно не бархатистоножкова, яка саме не скажу, але фламуліна точно, і вона шикарна. Просто неймовірно. Тут є і такі, що ще не взяти, молоденькі грибочки. Але ось цей букетик ми, мабуть, заберемо 100%. Як його тут лишати, таку красу, а? Ну, букетика, мабуть, не вийде, він з деревини зростає. Ага, вон ще малі там під ним. От бачите, тут уліточка чи слизнячок погризли, цей не тронули. Ну і ще там є. Якийсь десяток ми, можливо, трошки менше, але візьмемо. Прям шикардос. Оце вже те, що треба. Ну, нарешті і глива хоч справжня попалась. Не дуже велика. Навіть, я б сказав, дуже маленька. Але оце, до речі, для маринада те, що треба. Є трошки фламуліни. Зараз заберу цю гливу, хай вона мене пробачить, що вона не встигне вирости до максимальних розмірів. От ще ексідія, теж грибочок, до речі, ексідія черніюча. От фламулінка міні пробивається сквозь цей пень. Тут, до речі, ще трошки фламулінки, але занадто мала теж. А оцю гливочку гарну ми, мабуть, заберемо. Глива устрична або звичайна. На жаль, така мала і от все, що є. Ну, вже хоч щось. Хапаємо, забираємо і шукаємо далі. Ось він, черговий в'язовий пень. І ось така от гарна красунечка. Це вже трошки більш товарний розмір гливи. Ну, хоча там вони маленька якась є. У нас оця цікавить. Дивіться, яка гарна. Так. Цікаво, в мене вийде її зрізати чи, можливо, хоч зірвати. Щоб так зрадів, що щось попалось, що не достав ножа. Боже, які там гарні пластиночки в неї свіженькі. Ну, зараз спробую, щоб показати вам, як вона виглядає. Мабуть, всі, звичайно, знають, як виглядає глива. Хоча, можливо, і не всі. Гейнбоелію то теж плутають з гливою. То що я вам на початку показував. О, яка гарна. Бачите, пластинки не такі білі, вони все ж таки бежеві. Вон теж їх хтось одну гриз знизу. Ну, зараз цю теж зріжу. Залишати не будемо. Оці, звичайно, залишимо. Ці маленькі теж. Ага, вон ще під листиком одна сховалася. А цю заберемо <laughs> гріва, кажу. Глива устрічна. Комусь вона була схожа на устрицю колись, і так її назвали. А українською, звичайно, зазвичай її називають. Дуже смачний грибочок.
Не потребує, до речі, попереднього відварювання, можна смажити прямо ось так. Помив, нарізав і погнав. Десь ми запізно ми, а десь ми зарано. Дивіться, яка краса маленька. Фламуліночка. Буквально менше сантиметра вона в діаметрі, її багато. Вздовж цього стовбура, цього великого, вона зростає. Прям скрізь, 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 скрізь кору лізе. І поруч ще от такий грибочок цікавий. Якась піциця, яка саме не знаю. Навіть іноді їх хтось їсть. Ми не їдимо. А ось фламулінка, не знаю, можливо, нас дочекається колись, якщо ми скоро сюди приїдемо. Краса. Дуже різновічна нам тут плантація невеличка трапилася. Бачите, які сухі зимові опеньки. А вон там які не сухі. Дві штучки, навіть дотягнутися не можу. Попрятались. Це в'яз, до речі. Бачите, такі лапи у дерева, сухий в'яз. А ось ці дуже красиві. На жаль, теж небагато, але краса неймовірна. Ну, доберемо. Потрошки, потрошки. І щось збирається. Так, як і все інше, не дуже часто гостя сьогодні. Ну, думаю, що синеножка зараз зірвемо, побачимо. Ось дві штучки. І до цього ще одну знаходив трошки далі. Не хотів знімати, але ж красиво. Дивіться, яка цікава. Це почав накрапувати дощик і бачите, я колись вже казав, що гігрофанна шляпка. І ось тут трошки краще, ну, запитується водичкою, і вон колір змінює. Так, дуже, дуже показова фіолетова ніжка, синеножечка, рядовка лиловонога. Ну і, звичайно, це також вона. Ай, які гарнюні. Які гарнюні. Погано, що їх сьогодні дуже мало. А так клас. А вон одна ще, мабуть, да, ця не захотіла зростати. На корню приказала всім іншим рости, а сама не туди. Ось ці гарні грибочки. Додаємо до кошику.
Так, тільки-тільки 2 хвилинки, як вам показував ту синеножечку, дві штучки. І от ще трошки подалі. Єдине, що вони тут доросліші. Та йолки-палки, веточка, дай мені трошечки познімати. Так, доросліші грибочки. Оцей навіть, я б сказав, дуже дорослий. Але зараз будемо дивитися. Тут їх діло в тому, що не так вже і мало нам попалось. А ну ти теж старий. Так. Оцей трошки молодший. Вон ще один під листям. Оцей точно, мабуть, не дочекався. А оцей, незважаючи на те, що великий і роздавлений ветками, ну ніби трошки молодший. Багато то багато. Але скільки буде взяти, зараз побачимо. А, оці от точно. Ви дивіться, я ці не помітив, поки не почав знімати. Оці класні. О, ви дивіться, ой, блін, ще й в пластинки трошки землі насипав. Дивіться, яка гарна. Це не синеножка, це синьоноженце прям. Ця теж буде гарна по-любому. Ох ти. Ну це краще, да. Там, мабуть, з попередніх нема що взяти. Так, а мабуть, далі я вам просто покажу, бо мені треба буде через чигирі пробиратися за ними. Ось, якщо бачите, дві стоять, одна друга. Ось там ще між гілочками. Коротше, показую, йду рвати, бо це буде довго, а в нас не так багато часу. І вон, бачите, ціла дорожка от, посередині кадра. Один, два, три. Ага, вон чотири біля дерева стоїть. Коротше, є що поперебирати. Зараз пішов я в чигирі. Можливо, з якихось штучок 6 додамо до трофеїв сьогоднішніх. Так, ще хвилиночка вашої уваги. Дивіться, от прямо тут на самому краю посадочки. Навіть спочатку не зрозумів, щось біленьке побачив. А це ж у нас веселка, друзі. Гриб веселка, але саме це, друзі, це не веселка звичайна, звична, вибачайте за тавтологію. А це веселка Хадріана або Адріана. По різним перекладам вона по-різному називається. Як можна відрізнити от так, от, щоб сходу, якщо бачите, от у основання, там, де розірвалося яйце, з котрого вона зросла, такий щось таке бузьково-рожевий колір, такого ж самого кольору в неї ці, на стадії яйця вона. І немає такого запаху, немає знаку цього запаху гнієння оцього м'яса, а запах трошки такий кисловатий якийсь, саме від цього виду. Не настільки противний, але по властивостям лікувальним цей гриб, ну, на стадії яйця, По більшості джерел не поступається весельці звичайний. Він не такий розповсюджений, ближче до півдня він тяготіє. Ну, тому от в Одеській області він зустрічається точно. Так, погнали далі. До речі, подивився, яїць немає. Навколо, мабуть, запізнилися ми. І знов тут нам трошки пощастило в посадочці. Ну, подивимось на якість, наскільки нам пощастило. Знов синеножка, рядовка лиловонога. Так, ну ця суха. Що з цією, як ви думаєте? Ця теж суха, по-моєму, да? І ця суховастенька. Ну це ж не все. Так, зараз на цій подивимось. У мене складається враження, що на цю полянку ми трошки запізнилися. Тут їх сразу по два, по три, а тут <laughs> дивлюся з ростками, навіть більше. Дивіться, скільки їх там. Вони нам як опята зростають, ці синеножки. 4-5 штук, і всі такі тщедушненькі, бачите? Навіть з першого погляду не скажеш, що є синеножка. Але це точно вона. Ось вони, бачите? Так зрослися, ну тут нема що взяти, друзі. Тут, на жаль, нема що взяти. Хоча непогана була полянка, але непоганою вона була десь, мабуть, днів 5 тому. Блін, на жаль. Дивіться, як можуть виглядати. Бачите, коли великим скупченням зросли, ну, зрослися. Ось. Так. Хто подивиться, почнуть сперечатися, що це не вона. Насправді точно вона рядовка лиловонога. Ну, це не про їстівні гриби, це про дофіга грибів. Ви подивіться, що коїться на цьому пні. Це якась міцена, скоріш за все. Зараз напишу, якщо буду знати. Її тут просто немерено з усіх боків цього пенька. Ну, коротше, сотні, а скільки точно не буду считати. Не порахувати їх тут. Там теж воно. З кожного боку доїдають бідну акацію, чи що це було, не знаю. І ще 10 секундочок про масовість. Гнойовик мерехливий. Ви подивіться, скільки його тут. Просто куча. Ну, дійсно куча. Отак от зростають. Так, ну нарешті. Я не знаю скільки. Протопано в обшуках цих всіх пеньков. Але дивіться, яка краса. Ось такий букетик. Прям як в січні. А ось з іншого боку. Ну це, як на мене, взагалі шедевр. Ну тут просто можна дивитися і дивитися і дивитися. Ще й цей невеличкий дощик, бачите, Як гарно зробив з ними. Ну все, беремо. Там, тут якість шалена просто. Дуже сподіваюся. Блін, даже рвати не хочеться. Блін, пальці відмовляються лізти туди. Просто шикарні. Клас. Ну, от тепер можна рахувати, що сезон починається, мабуть. Ну, потрошки, потрошки донышко відьорки буде закрито. От тут от погано видно, тут у них веточками переплутані ці фламулінки. А ось дуже гарний невеличкий букетик. Майже біля кожного, ну, вже мертвого в'яза, дуже великі родини цих гнойовиків мерехтливих. От я вам молоденький показував, а це от такі вже на останньому вже перетворюються в чорніла. І на тих же деревах дуже часто фламуліна. Зараз ще не час, але вона, повірте, буде на кожному з них зростати. І дивіться, як гарно. Вон. В колодці, в дуплі. Зараз спробую достати, показати там, скоріш за все, дуже-дуже довгі ножки. Ой, який я грязний, ну нічого страшного, мене пробачите. Я по таким чигирям сьогодні. Не дуже великі, але <laughs> чимось схожі на енокі. Ті, котрі, ті ж самі, до речі, грибочки фламуліна штучно вирощують в східних країнах, Китай чи Японія, В'єтнам. Ну, мабуть, енокі багато хто знає. Це саме ця сама фламуліна, просто в спеціальних умовах вирощена і має такий от вигляд, як ви бачите зазвичай в супермаркетах. Ну, або хто не бачив в супермаркетах, то в відосах. Ну і так, щоб гливи не було в нас зовсім мало, бо її дійсно дуже мало. От ще така, навіть не можу сказати, що невеличка родина. З пів кіла ми тут наріжемо точно, може і більше. Подивіться, яка гарна, достатньо молода, ще темна. Головне, щоб не була хробаклива, бо трапляються ще. Не дуже холодно, хробаки ще лютують. Вся в траві перепутана, сама себе трошки поламала вон, деформувалася. Ну це не страшно. Головне, що вона дуже смачна. І саме вона була головною ціллю сьогодні. Це додаємо до нашого ведерця. Ну, мабуть, вже точно на завершення. Дивіться, яка гарнюня. Ще одна глива неймовірна. Отут вертикально якось зростає. І ось з іншого боку ще трошки така добавка. Ну, зріжу вже, мабуть, за кадром і зараз вже точно буду показувати результат.
Що ж, друзі, нарешті результат показую вам. Три види грибочків. Там десь ще є одна печериця, але ми її не знайшли. Там десь вона і лежить. Гливи, ну так, біля, мабуть, 2 кіло. Фламуліни не дуже багато. Все, що показував, буквально ще, можливо, десяточок якийсь знайшов біля, можливо, 1,5 літри. Синеножка, пів відерця майже. Непоганий результат. Печериці дуже різко зникли. Минулого тижня їх було набагато більше. Все. Ось вона дорога. Зараз от через ці чигирі треба пройти. Сподіваюсь, що щось почули ви те, що раніше не чули, або хоча б щось цікаво, побачили щось красиве, або щось нове. Обов'язково скоро ще побачимось. Сподіваюсь, буде частіше получатися їздити в ліс. До дуже скорої зустрічі у лісі. Лайчик, репостик, підписочка дуже потрібна. Пока-пока.